Чому я, власне, почав з ранкового приходу Петра Порошенка? Безпонтового, спокійного питання, що в його душі в цей момент відбувається. Янукович втік внаслідок спроби побудови авторитарної держави. Другий ешелон Януковича тепер став першим ешелоном Зеленського. Але поки що всі ознаки того, що він закінчить як Янукович, просто непереборні. Він як кліщ вчепився у владу. Оцінюємо дії політиків в такі трагічні дні по тому, чи вони відгороджуються від свого народу, чи стоять поряд з народом, і народ стоїть поряд з ними. Вітаю, друзі! Сьогодні тяжкий день. 10 років розстрілів на Майдані, День пам'яті Небесної Сотні. Знаєте, так накотило. Я дивився, як Зеленський і весь офіціоз прийшли до меморіалу. Цей народний меморіал, як був створений на швидкоруч з ініціативи простих людей, так і став об'єктом всесвітнього поклоніння і поваги. Але сьогоднішній день і цей офіціоз, я зранку подивився, як прийшов на місце до меморіалу Петро Порошенко, скромно, безпонтово, і пригадую, як він приходив у всі часи. Охорона нікого не витісняла. Приходив, стояли люди, ті, що стояли на Майдані, для кого це було важливо. Приходив, хтось, може, навіть щось в спину шушукав або навіть голосно говорив. Але не було ніякого переляку, понтів, була лише повага до пам'яті цих жертовних людей, які загинули в абсолютно дикунському звірячому розстрілі.
Я не можу ніяк. Це для мене Майдан — це, розумієте, якийсь емоційний такий стан, який супроводжує мене з сумою звуків, запахів. Вже 10 років минуло від розстрілу. Я, коли проходжу в тому місті, у мене в вухах стоять ці звуки, ці запахи. Це все. Ну, в кожному емоційно відкладається своє. Чому я, власне, почав з ранкового приходу Петра Порошенка? Безпонтового, спокійного, бо так було завжди, навіть коли він був президентом. Але ж на це місце прийшов Володимир Зеленський. І так це місце якось підзачистили, щоб навіть зайва синичка не прилетіла. І тут питання не в тому, що він прийшов і під нього зачистили. Питання, що в його душі в цей момент відбувається. Він прийшов з дружиною, поставили лампадки. Але пригадується, коли був Майдан, Зеленський якось так насміхався з усього цього, з українських цінностей. І от він прийшов. Прийшов, щоб що? От щоб що він прийшов? Добре, глава держави повинен якось реагувати, тому що на державному календарі цей день позначений. Але ж для нас важливо не державний календар, а почуття в душі, що. Чому я назвав цей влог «Не закінчити як Янукович»? Тому що Янукович втік внаслідок спроби побудови авторитарної держави. Чим дії Зеленського зараз відрізняються? Ну, багато чим. Насправді багато чим, тому що в оточенні Зеленського хоча б нема громадян України, які розставлені на ключові силові посади. Бо Янукович громадян Росії розставив на всі ключові посади. Ми пригадуємо такого міністра Захарченка, громадянина Росії. Ну і ще цілу зграю покидьків, які надували щоки і вдавали, що вони українські государственні діятелі. Але ж, коли дивишся на Зеленського на місці, ну, на меморіалі, згадується не його глум особистий і 95-го кварталу над українськими цінностями, в тому числі й Майданом. А зразу починаєш проєктувати на його оточення, на коло людей, яке там біля Зеленського. І ти прекрасно розумієш, що Другий ешелон Януковича тепер став першим ешелоном Зеленського. Всі персонажі, які були шнурками оцих януковицьких бонз, тепер стали бонзами Зеленського. Те, що витворяє Зеленський і як він пресує опозицію, і є прямою ознакою того, що він хоче закінчити свою кар'єру як Янукович. Він, можливо, гнучкіший, слизькіший, але поки що всі ознаки того, що він закінчить як Янукович, просто непереборні. Чому? Та тому, що в ситуації, коли треба об'єднувати націю, він як кліщ вчепився у владу. Питання не в тому, що його хтось хоче посунути з влади. Просто під час війни треба знаходити спосіб, як домовлятися з тими виборцями, які за тебе не голосували. А зараз дуже цікава історія, тому що дуже швидко електорат Зеленського вигорає. Так, дійсно, частина його виборців на фронті і дуже велика, але ще більша частина його виборців чкурнула за кордон. І це правильно з точки зору виживання, але безвідповідально з точки зору, а за кого ж ви голосували? Якщо ви голосували, і ця людина, за яку ви голосували, привела країну до такої ситуації, може, треба стати поряд з ним і спробувати порятувати ситуацію. Я якось почув від одної жінки, яка підійшла до мене, каже: так ви, порохоботи, такі умні, сделайте же що-нибудь. Кажу, ну, але ж ви голосували за Зеленського, а не ми. Ну, так ви же умные, так вот и сделайте что-нибудь. Чи можна назвати оточення Зеленського умним? Адже вони всі стояли сьогодні на меморіалі Небесної Сотні. Що в них було в головах? От я дивився ці абсолютно, ну я б сказав, порожні погляди, порожні, абсолютно порожні. Їм треба було відбути панщину. Але їм на цьому місці краще було б думати, чим закінчив Янукович. До чого догрався Янукович, і де тепер Янукович, і що Майдан, Революція Гідності – це наслідки абсолютно дикунських управлінських рішень Януковича, які були пов'язані із підривом національного суверенітету, з обмеженням прав людини.
Так а що робить Зеленський? Що він розширяє права людини, покращує ситуацію. Все, чого домігся Порошенко, безвіз, зона вільної торгівлі з ЄС, все це результат, який автоматично перейшов в спадщину Зеленського. Навіть оголошення, ну, швидкий такий транзит, точніше до кандидатства України в члени Європейського Союзу, є результатом діяльності попередніх влад. Зеленський робив все, щоб відстрочити, підвісити перспективу України в Європейському Союзі і в НАТО. От дивіться, за наслідками його візиту до Мюнхена і підписання двох безпекових угод. А скажіть мені, хтось там бачив в цих, ну, по-перше, це не угоди, це швидше за все меморандуми, це такі якісь документи, які не ратифіковані, значить вони не мають жорстких зобов'язань. Але хтось бачив там тезу про сприяння країн-гарантів, за висловом Зеленського, гарантів нашої незалежності, сприяння цих країн в пришвидшеному набутті членства в Європейському Союзі і НАТО. Так отож. Але поведінка Зеленського і його оточення створює величезне відчуття того, що, по-перше, вони хочуть підвісити набуття Україною членства в Європейському Союзі і в НАТО на невизначений період. Тому що їх дії щодо свободи слова, щодо поваги прав меншості, опозиції, вони дуже нагадують дії Януковича. І от уявіть собі, що Янукович потерпів поразку на Майдані, але от хлопці з оточення Януковича в 10-ту річницю стоять поряд з Зеленським і вшановують пам'ять жертв Небесної Сотні. Ради чого? Ради чого, ради того, щоб не потерпіти поразку в стилі Януковича? Чи вони навіть не задумуються про те, що вони діють як Янукович, і вони можуть закінчити як Янукович, якщо вчасно не схаменуться.
Тяжкий сьогодні день. А з іншого боку, через терни до зірок Україна все одно проривається, пробивається в цивілізований світ вколо нормальних дружніх держав. Тому оцінюємо дії політиків в такі трагічні дні по тому, чи вони відгороджуються від свого народу, чи стоять поряд з народом, і народ стоїть поряд з ними без зайвої охорони, без периметру. Просто от подумайте. Принаймні, те, як Порошенко прийшов на меморіал і ходить завжди, і є свідченням того, що націю ведуть ідеї. І якщо ти ці ідеї правильно продукуєш, то тобі не потрібна зайва охорона, тому що проти цих ідей куля безсила. Як, власне, кулі безсили проти Героїв Небесної Сотні. Так, ці люди поклали своє життя за майбутнє України. Ще тисячі, сотні самооборони в момент, коли почалася російська агресія, пішли на вишкіл в Новій Петрівці і потім пішли на фронт. І ними керувала ідея. Чи керує Зеленським ідея європейської України, ідея свободи, в тому числі свободи слова? Я глибоко сумніваюсь. Тому й назвав цей влог «Не закінчити, як Янукович». Допомагаємо Збройним силам, бо це наша остання надія. І наша не просто остання надія, але й найнадійніша опора із всіх державних інституцій, які в нас є. Слава Збройним силам України! Переможемо!